Донеч... Донечко, можеш підійти до сюди? Так, мамо, що таке? Е, ти же хочеш гуляти? Ну так, ти мене ніколи не відпускала гуляти, а я так хочу. Ну, пішли тоді погуляємо. Добре, мамо, пішли. Мамо, куди ми прийшли? Ми прийшли в дідом. Мамо, ну за... а що таке дідом? Ти тепер там будеш жити, а я за тобою е, через пару років, ну як, е, через недільку, ну як, типу як в садик я тебе відправляла, через один день я тебе заберу. Добрий день, я хочу віддати дитину в дідом. Добре, залишайте її і можете йти додому. Добре, дякую. Наконець-то я від неї збавилася так краса. А чому мене мама і збавила? Мені тільки п'ять років, що я буду тут робити? Ех. Друг мама мене не забере, але вона казала, що ти мене як мене в садик відправила, ну садик не такий. Садик якийсь другого кольору. Ладно, може, це вона мене перевела в другий садик чи щось таке. Ну ладно. Минуло п'ять років. Мені вже десять років, а за мною не так ніхто не прийшов. Я вже не знаю, чи мене за мною хтось даже і прийде, ну я ще не знаю. Добрий день, я хочу е, усиновити дитину якусь. Добре, проходіть. Так. Вау, така. Е, е, можете мені оцю дитину віддати? Звісно. Що будете моєю мамою, то мені ж уже десь. Це не хвилю... Це не хвилює зовсім. Пішли до мене додому. Добре. Ну добре. Софія, можеш проходити? Вау, це ж такий шикарний дом. Вау, дякую, що ви нас все нове. Минуло чотири роки. Доченька, доченька, йди їсти. Добре, добре, мамо. Няу-няу. Мамо, дуже вкусно. Не то, що моя мама тоді виховувала. Дзинь. Це хто, мамо? Ти знаєш? Ну, я не знаю, зараз подивлюсь. Добрий день, віддайте мені мою С- Ми не можемо віддати Софії, ви з нею. Не дуже хорошо виховували її. Е, то, будь ласка, покличте Софію, хай вона скаже, чи піде до мене вона, чи ні. Добре. Софіє, можеш підійти? Ти що, мачеха? Я до неї додому не піду. Ну й дивись, тоді до побачення. Е, Я на... Е, ну нічого вже, ладно, тоді вже не надо мені її. Думаю, що це все минуло і думаю, що вам дуже понравилось. Тож ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо, е, с- якщо Софія поступила правильно.